Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом, 11-й за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно і важливо знати, де є наша аудиторія. Сьогодні будемо говорити про низку важливих тем. Власне, будемо підбивати підсумки тижня, але розпочнімо із найновіших повідомлень, які надходять із Росії. Із Росії, власне, надходять повідомлення про те, що про смерть російського опозиціонера Олексія Навального у виправній колонії Ямало-Ненецького автономного округу. Федеральна служба виконання покарань повідомила, що, мовляв, після прогулянки Навальний відчув себе погано, практично одразу втративши свідомість. Медики, як повідомляють там, які прибули на місце, констатували смерть. Сама дружина Навального Юлія сьогодні сказала, що наразі неможливо дізнатися, чи правда це чи ні. Виступаючи з трибуни Мюнхенської безпекової конференції, вона заявила, якщо це правда, Путін і його посібники мають нести особисту відповідальність, а світ має об'єднатися, щоб покласти край режиму в Росії. За словами держсекретаря США Ентоні Блінкена, якщо повідомлення про смерть у в'язниці правдиві, то це свідчить про зацикленість на одній людині та лише підкреслює слабкість і гнилість у центрі системи, яку побудував Путін. Це слова держсекретаря США Ентоні Блінкена. Він також сказав, що відповідальна за це Росія. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн зі свого боку заявила, що звістка про смерть Навального є похмурим нагадуванням про те, що таке Путін і його режим. Віце-президентка США Камала Гарріс розпочала, власне, із коментаря цієї новини, цих звісток, свою промову на Мюнхенській безпековій конференції. Давайте послухаємо її слова. Отже, Камала Гарріс, власне, розпочала із цього свою промову на Мюнхенській безпековій конференції. Вона заявила, зокрема, про те, що Сполучені Штати зараз намагаються довести чи намагаються підтвердити цю інформацію. Вона сказала, що ми всі щойно отримали повідомлення про те, що Олексій Навальний помер у Росії. Це, звичайно, жахлива новина, і ми працюємо над тим, щоб отримати підтвердження. Вона сказала, що якщо це підтвердиться, це буде ще однією ознакою жорстокості Путіна, яку б історію вони не розповідали. Давайте будемо чіткі, відповідальна Росія. З такими словами, власне, Камала Гарріс розпочала свою промову.
Більше про Мюнхенську безпекову конференцію, реакцію на новини із Росії, про те, чи Україна знову буде у центрі зібрання світових лідерів, поговоримо із моїм колегою Богданом Цюпином, який нині працює у Мюнхені. Богдане, привіт.
Так, вітання.
Богдане, як, власне, новину або ці повідомлення про смерть Навального із Росії сприйняли на Мюнхенській безпековій конференції, яка, власне, сьогодні тільки розпочалася?
Юлю, власне, я би сказав, що це дуже зловісно, що буквально за лічені години перед відкриттям цієї конференції, на якій російська війна проти України, очевидно, і взагалі те, що робить Росія в світі, в центрі уваги учасників цієї конференції, тут у Мюнхені надійшло це страшне повідомлення про смерть за ґратами одного з найвідоміших російських опозиціонерів. І головуючий на цій конференції тут у Мюнхені, одразу ж відкриваючи її, сказав про те, що є така сумна новина. Цікаво, що потім першим з провідних світових лідерів тут у Мюнхені виступав генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерріш. Він взагалі не згадав цієї події. Він зачитав свою, очевидно, заздалегідь заготовлену промову. Він тримався папірчика і, власне, не згадав про це. Натомість, коли вийшла віце-президентка Сполучених Штатів Камала Гарріс, вона, очевидно, відклала свою заготовлену промову в бік і почала з того, що в Росії загинув провідний опозиціонер. Чимало людей тут, які беруть участь у цій конференції, багато наших колег-журналістів дуже швидко пригадали, що Сполучені Штати свого часу ще буквально понад рік тому устами президента Сполучених Штатів Джо Байдена застерігали Росію, російського президента і російське керівництво, що якщо Навальний, чільний, найвідоміший російський опозиціонер, загине, помре за ґратами, то тоді Росія відчує на собі наслідки. І я підозрюю, що багато людей, напевне, чекають, які можуть бути ці наслідки. Застереження з вуст Камали Гарріс пролунало щойно тут у Мюнхені, і потім на продовження оцієї, я б сказав, трагічної ситуації виступала дружина Навального, яка була тут, очевидно, запланована заздалегідь її участь у Мюнхені. Вона вийшла, я б сказав, що Вмита сльозами, але при цьому вона сказала аудиторії, що вона вагалася, що їй робити. Говорити щось про це, чекати. І вона сказала, що вона подумала про те, що би на її місці зробив її чоловік. І вона вирішила, що вона не може мовчати, що вона не повинна мовчати. Вона встала, вона вийшла і заявила тут у Мюнхені, що російське керівництво, президент Путін і його друзі повинні відповісти, повинні понести відповідальність за те, що вони зробили, як вона сказала, з її сім'єю, з сім'єю Навального і з Росією також.
Ненсі Пелосі, колишньої спікерки Палати представників, яку записали в Мюнхені наші колеги з російського відділу. Давай послухаємо її слова.
Well, that would be a horrible thing. I would track his condition constantly, but I haven't heard that.
Це було би жахливою новиною. Я стежила за його станом, але цієї новини ще не чула.
I hope that that is not.
Я сподіваюся, що це неправда.
Actually, I'm supposed to meet with Mr. Browder sometime today or tomorrow about other prisoners as well.
Я маю зустрітися з Білом Браудером сьогодні чи завтра щодо інших ув'язнених. Тож я очікую, що до того ми дізнаємося більше інформації.
So I'll learn more then. But it would be a horrible thing.
Але це було би жахливо.
What starvation, what lack of care in the prison conditions, is that what he died from, or do you think it was an affirmative act?
Чи було це від голодування, від відсутності належного догляду у в'язниці? Від чого він помер? Чи був це навмисний акт? Я думаю, ми повинні дізнатися більше інформації. Але в будь-якому випадку це жахлива трагедія, якщо це так.
I think we have to find out, but in any case, it's a horrible tragedy if it is so.
Сам факт його ув'язнення був жахливою трагедією.
But his imprisonment is a horrible tragedy.
Богдане, ти вже згадав про промову віце-президентки Сполучених Штатів Камали Гарріс. І ми знаємо, що промова Камали Гарріс цього разу дуже відрізнялася від тієї, яку вона виголосила торік. Вона багато фокусувалася на внутрішній політиці Сполучених Штатів, але увесь кінець цієї промови присвятила Україні. Давай, власне, послухаємо цю частину на початку про Україну.
I reflect on 2 years ago.
Я згадую, як 2 роки тому, коли я стояла на цій сцені напередодні російського вторгнення до України, і багато з вас це пам'ятають, коли багато хто думав, що Київ впаде за лічені дні. Попри це, вміння і сміливість України разом із лідерством президента Зеленського та коаліції 50 держав, яку очолили США, дозволили Україні досягти того, що, як багато хто думав, неможливо. Сьогодні Київ вільний та сильний.
Today, Kyiv stands free and strong. The world has come together
Світ об'єднався за лідерства США, щоб захистити основоположні принципи суверенітету і територіальної цілісності, щоб зупинити імперіалістичного авторитариста від підкорення вільного демократичного народу. Не помиляйтеся, війна Путіна вже стала очевидним провалом для Росії. Україна повернула більш ніж половину території, які Росія окупувала на початку конфлікту, зокрема завдяки масштабному постачанню американської та європейської зброї. Російські війська зазнали значних невдач, втратили дві третини своїх танків і понад третину свого флоту у Чорному морі. Через путінську агресію і безрозсудність Росія також втратила понад 300 тисяч вбитими і пораненими.
Згадайте, це майже вп'ятеро більше, ніж вона втратила за 10 років в Афганістані. І тепер вона змушує йти на передову мобілізованих із лише 2 тижнями підготовки.
Богдане, Камала Гарріс також спробувала запевнити союзників, що Сполучені Штати будуть лишатися лідером підтримки України. Чи вийшло це у неї?
Важко сказати, промова пролунала щойно, але я би сказав, що склалося враження, що Камала Гарріс промовляла до міжнародної аудиторії, запевняючи у тому, що Сполучені Штати і далі будуть виконувати роль, скажімо, чи гаранта, чи однією з основних сил у збереженні порядку, верховенства законів у світі, протистояння автократичним режимам тощо. Я думаю, що інша частина її промови, очевидно, була спрямована на домашню, на американську аудиторію, тому що вона дуже багато говорила про те, що у Сполучених Штатах є голоси, які виступають за те, щоб Америка ізолювалася, щоб не використовувала свої ресурси, щоб не докладала зусиль до участі у міжнародних організаціях, у взагалі в міжнародній системі безпеки, яка, нагадала Камала Гарріс, фактично дозволила, допомогла Сполученим Штатам і багатьом іншим країнам стати потужною і багатою державою. Тобто навіть у цій промові, я перепрошую, у звіті конференції, яка була оприлюднена напередодні, її автори кажуть, що йдеться про те, що зараз ми є свідками остаточного руйнування, остаточного зникнення епохи, яка панувала після холодної війни, епохи оптимізму в глобальній політиці, епохи оптимізму в економіці, коли дуже багато країн, власне, розвивалися. Такі країни, як Китай, вивели зі злиднів сотні мільйонів людей. Значною мірою, очевидно, збагатилася і Росія, яка в умовах миру і світового порядку стала провідним постачальником енергоносіїв для Європи і для інших країн світу. Але зараз увага звернута на те, що у світі оці автократичні режими намагаються переділити фактично глобальну сцену, фактично використовуючи ті багатства, які вони здобули внаслідок глобалізації, світової торгівлі, миру, порядку, базованого на правилах. Зараз вони цей порядок руйнують. І очевидно, що роль Сполучених Штатів у цій ситуації Привертає дуже велику увагу, що будуть робити США, що вони зможуть зробити в цій ситуації, коли ми спостерігаємо за тими процесами, проблемами, про які згадала Камала Гарріс. Очевидно, що це цікавить, хвилює багатьох і тут у Мюнхені.
І ось Камала Гарріс спробувала відповісти, власне, на це питання сьогодні у своїй промові. Ось як вона сказала про те, яку роль виконують вже європейські партнери, і чи впевнена вона у тому, що і Сполучені Штати виконують свою частину у підтримці України. Давай послухаємо.
I applaud the recent $54 billion commitment the EU made to support Ukraine.
Я вітаю нещодавне рішення ЄС про 54 мільярдів доларів на підтримку України на додачу до понад 100 мільярдів доларів, які наші європейські союзники та партнери вже виділили. Ви чітко дали зрозуміти, Європа підтримуватиме Україну. І я чітко даю зрозуміти, що президент Байден і я підтримують Україну.
President Joe Biden and I stand with Ukraine. In partnership.
У співпраці за підтримки двопартійної більшості в обох палатах Конгресу США ми працюватимемо, щоб забезпечити критично важливе озброєння та ресурси, які так потрібні Україні. І дозвольте чітко пояснити, що нездатність це зробити стане подарунком Владіміру Путіну. Ширше кажучи, НАТО центральне у нашому підході до світової безпеки. Для президента Байдена і для мене наша непорушна відданість НАТО залишається непохитною. І я вірю, як вже казала раніше, що НАТО – найвеличніший військовий альянс, який колись був у світі.
Богдане, і от щойно буквально прийшла також заява від спікера Майка Джонсона, спікера Палати представників, республіканця. Він, власне, прокоментував новини про ймовірну смерть Олексія Навального. Він сказав, що Володимир Путін є жорстоким диктатором, і світ знає, що він, ймовірно, безпосередньо відповідальний за раптову смерть свого найвидатнішого політичного опонента Олексія Навального. І спікер Джонсон сказав, поки Конгрес обговорює найкращий шлях для підтримки України, Сполучені Штати та наші партнери повинні використовувати всі доступні засоби, щоб позбавити Путіна можливості фінансувати його неспровоковану війну в Україні та агресію проти країн Балтії. Ось така заява від спікера Джонсона. Сподіваюся, що насправді це якось перельється і в безпосередні дії. Богдана, лишається у нас 2 хвилини буквально. Скажи, наскільки Україна цього року у центрі уваги конференції у Мюнхені? Ми знаємо, що президент Володимир Зеленський зараз перебуває у Мюнхені, де ти перебуваєш. Що очікується від його участі і загалом, чи є багато тем, зосереджених на Україні цього року?
Ну, очевидно, що Україна, чи радше російська війна проти України, Річниця якої буде зараз у лютому, в центрі уваги. Так, це конференція з питань глобальної безпеки, але коли йдеться про війну наддержави, озброєної ядерною зброєю, наддержави, яка використовує надсучасні озброєння, такі як крилаті ракети, балістичні ракети тощо, очевидно, що це головна тема. Напевне, найбільше про Україну все ж таки будуть говорити завтра, коли сюди прибуде український президент Володимир Зеленський. Тут очікують його виступу. І зараз, зокрема, журналісти стежать за тим, як український президент. До речі, я бачу, що ви бачите кадри з тим, як український президент зустрічався сьогодні з канцлером Німеччини Шольцем. І очевидно, що підписана угода про допомогу в галузі безпеки, а також угода, яку, як очікують, Україна підпише також з Францією. Це важливі кроки у тому, щоб світ насправді виконував свої обіцянки. Тобто, звичайно, Європа і Німеччина, зокрема, вже допомагають Україні, але переконати Путіна в тому, що так буде тривати і надалі, що європейці і надалі будуть, і інші країни у світі надалі будуть допомагати Україні, це один з тих чинників, які, як сподіваються, змусять зрештою Росію, змусять зрештою Путіна покинути надії на те, що Україна залишиться наодинці, і покинути надії на те, що вони зможуть таким чином перемогти.
Богдане, дякую тобі дуже. Будемо продовжити стежити за тим, що відбувається у Мюнхені. Сьогодні в програмі «Час Тайм» о 22-й. Обов'язково приєднуйтесь, щоб почути більше інформації про те, як Україна є у центрі уваги Мюнхенської безпекової конференції. Це був Богдан Цюпин на зв'язку із Мюнхена. Я також спілкувалася напередодні з президенткою фонду інституту Джона Маккейна, це Евелін Фаркас, про те, чи буде Україна у центрі уваги цьогорічної конференції. Ось що вона мені сказала на це.
Yeah, I mean, I think Ukraine will be front and center.
Я думаю, що Україна буде в центрі уваги. Я завжди кажу, що все починається і закінчується на Україні. Так, зараз ми маємо війну в Газі. Звичайно, китайці в Південно-Китайському морі переслідують філіппінські та в'єтнамські кораблі. Але реальність полягає в тому, що ці конфлікти, ці ситуації є побічними. Хоча мені неприємно казати, адже у випадку Гази гинуть люди, це жахливо. Але нам дуже потрібно підтримувати Україну. І результат в Україні матиме наслідки для всіх у всьому світі, включно з народом Ізраїлю, включно з народом Палестини. Тож це найважливіша ситуація зараз, на якій ми всі маємо зосередитися, хоча нам потрібно якнайшвидше покласти край конфлікту в Газі.
А от аналітик Мюнхенської безпекової конференції і також дослідник Центру аналізу європейської політики Ніко Ланге раніше в інтерв'ю мені сказав, що навіть якщо ми не почуємо прямо із якихось промов світових лідерів на Мюнхенській безпековій конференції слів про Україну, про плани гарантування безпеки України, то все одно Україна буде в центрі уваги розмов, які будуть відбуватися за закритими дверима. І ось про які теми, як він вважає, будуть говорити світові лідери щодо допомоги Україні.
I think Ukraine will not be the only issue, but it will be certainly one of the most important issues.
Я думаю, що Україна буде не єдиною темою, але, безперечно, однією з найважливіших, оскільки це Мюнхенська конференція із безпеки, і на ній будуть усі важливі гравці.
It's Munich Security Conference, and all relevant actors will be there. From the Ukrainian side, from the German side, the French side, the US side.
З української сторони, з німецької, з французької, зі Сполучених Штатів.
And I think the issue of security guarantees for Ukraine, the bilateral security agreements, that will be, I think, a very important subject of discussion.
І я вважаю, що питання гарантії безпеки для України шляхом двосторонніх угод про безпеку буде дуже важливим предметом обговорення. Питання про те, чи запрошувати Україну до НАТО і як можна застосувати до України п'яту статтю статуту НАТО, навіть якщо Україна зараз не контролює всю свою територію.
The question whether to invite Ukraine to NATO and how it might be possible to applicate Article 5 of NATO to Ukraine, even if Ukraine is not controlling all of its territory for the moment.
Ці питання, безумовно, будуть в центрі дискусій. Можливо, це не буде в центрі промов лідерів зі сцени, але, безперечно, на зустрічах за закритими дверима ці питання обговорюватимуться.
Those issues will certainly be at the core of the discussions.
Ще одна важлива тема, за якою ми продовжуємо стежити, за якою стежать у Сполучених Штатах, це ситуація в Авдіївці. Ми знаємо, що українські війська відходять з позиції «Зеніт» на південно-східній околиці Авдіївки. Про таке рішення повідомив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. За його словами, це дозволить зберегти особовий склад. І напередодні Джон Кірбі, це представник Ради з нацбезпеки США, він вчора говорив про те, що ситуація в Авдіївці є критичною. Він сказав, що насправді значною мірою це відбувається через те, що в українських військових на місцях закінчуються артилерійські боєприпаси, артилерійські снаряди. І він сказав, що оскільки Конгрес не може схвалити додаткову допомогу для України, таким чином Сполучені Штати не можуть забезпечити необхідне озброєння для України. Давайте послухаємо його слова вчора.
Unfortunately, we're getting reports from the Ukrainians that the situation is critical.
На жаль, ми отримуємо повідомлення від українців, що ситуація критична. Росіяни продовжують тиснути на українські позиції кожного дня. Є ризик, що Авдіївка може потрапити під контроль Росії. Значною мірою це відбувається через те, що в українських військових на місцях закінчуються артилерійські снаряди. Росія посилає хвилю за хвилею новобранців атакувати українські позиції. І тому, що Конгрес досі не схвалив законопроект про додаткове фінансування, ми не можемо забезпечити Україну артилерійськими снарядами, які їй конче необхідні, щоб дати відсіч цим російським атакам. Російські війська зараз дістаються українських окопів в Авдіївці і починають пробиватися через українську оборону. Ціна бездіяльності Конгресу очевидна і лягає тягарем на плечі українських воїнів. Нам потрібно, щоб Конгрес без подальших зволікань ухвалив законопроект про додаткове фінансування питань нацбезпеки.
Якщо республіканці у Палаті представників найближчим часом не вживуть заходів, те, що зараз відбувається в Авдіївці, цілком може статися і в інших місцях фронту. Тому нам потрібно, щоб Конгрес діяв негайно.
Такі слова Джона Кірбі. Тим часом Палата представників пішла на канікули або пішла працювати в округах, не схваливши додаткове фінансування для України. Ми знаємо, що законопроект про додаткове фінансування для України, Ізраїлю і Тайваню пройшов цього тижня схвалення Сенату. Однак у Палаті представників це законодавство зустріла опозиція. Більше про те, що відбувається на Капітолійському пагорбі, чого чекати наступного тижня, поговоримо з моєю колегою Тетяною Ворожко, яка досліджувала цю тему. Таню, привіт.
Вітаю.
Отже, Таню, законодавці в Палаті представників так і не винесли на голосування законодавство, яке вже пройшло схвалення Сенату, і пішли на роботу в округах на наступні 10 днів. З якими настроями вони, власне, поїхали до своїх округів і чого чекати щодо підтримки цього законопроекту наступні 2 тижні?
Ну, власне, вчора ввечері після голосування в Палаті представників деякі конгресмени, ті, що входять в групу підтримки України, вийшли до журналістів, провели таку невеличку прес-конференцію, під час якої вони закликали спікера винести законопроект, який містить в собі підтримку України, на голосування. Вони наводили такі аргументи, якщо це є в інтересах національної безпеки, що це є історичний момент, історія нас засудить, якщо ми цього не зробимо. А також вони говорили, всі ці конгресмени, вони, а й конгресвумен, вони працюють, вони з тих округів, де проживає багато українців, і, власне, вони ділилися своїми історіями або історією їхніх виборців, які розповідали про те, що, власне, відбувається в Україні, що їх турбує, говорили про власні поїздки до України. Ну і, власне, давайте заслухаємо один такий невеличкий момент цієї прес-конференції від Рози Делора, яка представляє штат Коннектикут, де живе чимало українців.
It's a little disgraceful that we are here to seek support for Ukraine, our ally, in defense of our freedom.
Це трохи ганебно, що ми тут, щоб просити про підтримку України, нашого союзника, який захищає нашу свободу.
The urgency of this moment has gone completely unanswered by those on the other side of the aisle who are extremists.
Терміновість цього моменту залишилася без відповіді з боку екстремістів з іншого табору. Очевидно, що у нас сьогодні є двопартійна група, є люди, які вважають, що ми повинні підтримувати Україну.
Clearly, we have a bipartisan group here today, and there are people who believe that we ought to support Ukraine.
Спікер тримає Україну та національну безпеку США в заручниках заради ізоляціоністського колишнього президента під слоганом «Америка понад усе», який відкрито віддає перевагу Путіну над нашими союзниками та американськими інституціями, та якому було оголошено імпічмент за те, що він вимагав політичну послугу від України в обмін на військову допомогу.
The speaker is holding Ukraine and the U.S. national security hostage for the sake of an isolationist America first former president who openly favors Putin over our allies and over American institutions, and who impeached, who was impeached for soliciting political favors from Ukraine in exchange for military aid.
Якщо ми не забезпечимо Україну тим, що їй потрібно, щоб перемогти Путіна, наслідком цього буде умиротворення диктатора, знищення вільної нації та початок похмурої ери в Європі.
If we do not provide Ukraine with what they need to defeat Putin, the legacy will be the appeasement of a dictator, the destruction of a free nation, and the beginning of a grim era in Europe.
Наші союзники та наші вороги знатимуть, що Сполучені Штати більше не є надійним партнером у забезпеченні безпеки вільного світу.
Our allies and our enemies will know that the United States is no
Це повинно вразити кожного з нас до глибини душі.
Дії спікера, на мій погляд, ганебні.
Longer a trusted partner in the security of the free world.
Я закликаю своїх колег з Палати представників, які підтримують Україну, зробити так, щоб їхні голоси були почуті, винести двопартійний законопроєкт Сенату США на розгляд Палати представників.
This should chill every one of us to our core. The speaker's inaction, in my view, is shameful. I call on my House.
Ну і, власне, двопартійність цій групі забезпечував єдиний республіканець Джо Вілсон. І, власне, після цього він також поспілкувався з журналістами і завірив, що законопроект з підтримки України спікер, на його думку, на голосування винесе.
I have absolute faith in Speaker Mike Johnson.
Я абсолютно вірю в спікера Майка Джонсона. Він докладатиме всіх зусиль, щоб забезпечити законодавство, згідно з яким ми, республіканці, хочемо захистити кордон України, Ізраїлю, Тайваню та Сполучених Штатів. Я переконаний, що у співпраці з нашими колегами-демократами ми зможемо прийти до позитивного рішення.
Таню, але все ж таки, якщо спікер не винесе цей законопроект на голосування, які варіанти обговорюються?
Ну, якщо ви звернули увагу, він згадав у цьому невеличкому синхроні також про кордон Сполучених Штатів, тобто не йдеться про, власне, сенатський законопроект. Наразі я бачу чотири варіанти, які розглядаються. Перший варіант – це винесення законопроекту, сенатського законопроекту на голосування в Палаті представників в обхід волі спікера через процедурний момент, але тут є проблема, полягає в тому, що для цього потрібно 218 голосів, тобто потрібні всі демократи або майже всі демократи, а деякі демократи не підтримують сенатський законопроект через частину, яка відноситься до Ізраїлю. Також потрібно кілька республіканців, які отак будуть змушені відверто йти проти волі спікера, проти волі своєї партії. І цей шлях сам по собі є досить складним. А другий варіант, який, власне, запропонував спікер Майк Джонсон, це приєднати до частини сенатської власну версію, яка стосується охорони кордону, за які Палата представників проголосувала кілька місяців тому, але цю версію Сенат вважає надзвичайно, надзвичайно жорсткою. Ну і ще один варіант, який з'явився буквально щойно, а кілька законодавців, їхні імена нам є знайомі, вони мають українців своїх, ну, американців українського походження в своїх округах, які вже зареєстрували новий законопроект «Охорона кордонів, охорона демократії», який містить всі чотири пріоритети. А він має дещо посилену версію, ну, можливо, посилену версію, це ще треба проаналізувати щодо охорони кордону, а також дещо менше грошей на Україну, це майже 48 мільярдів на цей рік. І це виключно військова допомога, яка також містить оборонні замовлення. Ну і наступна, четверта версія – це розглянути ці законопроекти, всі пріоритети розглянути окремо. Про це, принаймні, щонайменше говорив в інтерв'ю моїй колезі Наталці Пісні конгресмен-демократ Джим Коста.
The Republican House today
Отже, ви знаєте, що Палата
Скажіть Тані, щоб вона...
Johnson can't govern, won't govern, or doesn't know how to govern.
представників, яка контролюється республіканцями, сьогодні під керівництвом спікера Джонсона не може урядувати, не хоче урядувати або не знає, як урядувати.
And I can't on any given day which view on maybe all of the above.
Але це просто означає, що ми повинні зробити усе можливе протягом наступних кількох тижнів, аби винести законопроект про додаткове фінансування на голосування.
<clears throat> But that just means that we've got to do everything we possibly can in the next several weeks to get this supplemental package to the House for a vote.
Ми можемо, наприклад, розбити це на три різні частини.
There's other ways we can break it up into three different pieces.
Я думаю, що для більшості конгресменів було б прийнятно зробити це таким чином.
I think there would be majority votes to pass in that fashion.
Є кілька різних шляхів. Є члени-республіканці, які очолюють важливі комітети, які говорили президенту Зеленському та його команді під час останніх візитів, що вони збираються це зробити.
So I think there are a number of different ways, and we have Republican members who chair important committees who are telling
Таню, буквально 15 секунд.
Також, ймовірно,
Коли реалістично можна чекати голосування щодо підтримки України?
ну, власне, вони роз'їхалися до 28 лютого, але я поцікавилася, і мені сказали, що, в принципі, це може бути і раніше, якщо певна версія буде домовлена, буде певна домовленість, то конгресмени, як Сенат, так і Палата представників, вони можуть приїхати і проголосувати. Також я поцікавилася, що демократи, республіканці, які були присутні на цій події, думають про те, аби адміністрація застосувала деякі методи, які їм вже доступні, наприклад, виділити зброю за попереднім бюджетом, або виділити ту зброю, яку американці мають писати, наприклад.
Угу. Чи реалістично це? Ми маємо закінчувати.
Вони сказали, що вони це підтримують, що адміністрація має зробити все, що можливо, але не знаю, наскільки це реалістично, але версії розглядаються і різні варіанти зараз розглядаються.
Угу. Дякую тобі дуже. Таня Ворожко була на зв'язку зі студією. Говорили ми про те, як реалістично можна схвалити допомогу Україні у Конгресі. Друзі, дякую вам дуже. Будемо завершувати. На все добре. Побачимось.